Друзі, відбувається щось неймовірне. Як каже Олег, в Китаї вже і Honda увімкнула принтер та зараз будуть штампувати свої нові електричні Honda. Це про те, що не встигла Honda ще не те, що презентувати, а навіть ще не випустила свої нові ENS та e:NP2 на виставці. До речі, вже у цей четверг буде презентація цих двох нових Honda, і ми всі очікуємо їх. Як вони вже викатили нам із усіх новин, ми це бачимо, із офіційного сайту Honda, викатують нову серію нових Honda. Зараз ми обговоримо цю ситуацію, зробимо висновки та розберемося, чого нам очікувати. На зв'язку, як завжди, команда ChargeSPY, пожиттєвий хондовод Влад. Поїхали! Друзі, на самому початку скажу, що це ознайомлююче відео з новою серією. Ми трішечки порівняємо навіть із e:NS2 та e:NP2 ось цю нову серію, розповімо вам деякі деталі та познайомимося взагалі з цією серією, що вона себе представляє, навіщо її викатили та що вони мали на увазі. Знаєте, у мене насправді двосторонні почуття, адже з однієї сторони Honda зарухалась, нарешті в Китаї Honda зарухалась, вони викатують щось нове, нове електричне, цікаве щось. Але з іншої сторони, я коли готувався до цього відео, вивчав деяку інформацію про цю ситуацію взагалі, яка зараз відбувається з новими Хондами та її новою серією. І виникли деякі не дуже приємні моменти, про які ми сьогодні, звичайно, також поговоримо з вами. Але для початку я пропоную подивитися на те, які ж оновлення нас чекають на офіційному сайті нових Хонд. Ну, по-перше, офіційний сайт тепер виглядає ось так. Його розділили на два підрозділи – Honda EN та Honda Ye. Так буде називатися тепер ця нова лінійка через YE. Ми можемо перейти як на інформацію по Honda EN. Ось так тепер виглядає цей сайт. Причому, коли я готувався, він виглядав по-іншому. В нас є на вибір ось моделі, які представлені у лінійці EN. Не забули вони і про ENP та ENS1, наші улюблені українцями моделі, ENP та ENS2. Нічого про ensuv, нічого про ENGT. Ну, якщо перейти там на ENS2, ми потрапляємо на ту ж саму сторінку, про яку ми говорили у минулому відео. До речі, подивіться його, там дуже цікава інформація. Я дуже детально розглянув те, чи будуть взагалі відрізнятися e:NS2 та e:NP2, який салон там. Звернули увагу на деталі цього салону, на його матеріали, те, як все буде, і зробили деякі дуже корисні та цікаві висновки. Тому обов'язково подивіться це відео у підказці або ж у описі до цього відео є цілий плейлист, присвячений марафону по Хонді. Обов'язково заходьте та дивіться. Як я вже казав, нічого не змінилося, а от якщо зайти на ось цю вкладинку по новій серії Honda, в нас вже ціла нова сторінка, де тут ось такий тизер є. Танцює китаєць просто та представляє нову Хонду. Навіть машину не показали. А далі ми бачимо те, що нам розповідають про цю серію, про те, що це буде, до речі, технологія W, точніше архітектура W. Тепер ми розуміємо, навіщо її взагалі створили. Раніше ми думали, що це буде стосуватися e:NSUV, коли взагалі навіть і не підозрювали про те, що буде нова серія цих Honda. А зараз ми розуміємо, що архітектура W все ж таки ось для кого зроблена, для серії Ye. Причому, як ми дізнаємося трішки далі, з самого ж сайту, там говориться про те, що всі ці три Хонди, зараз я розкажу вам, про які Хонди я кажу, всі три Хонди будуть на архітектурі W, а це означає, що буде або задній привід, або повний привід, що дуже круто насправді. Тут ми з вами бачимо, що означає ця архітектура W, що це вони називають три в одному, що це потужні двигуни, інтегрований литий корпус та акумулятор великої ємності з високою щільністю. Тобто нас чекає більш-менш немаленький запас ходу, міцний акумулятор. Сподіваємося, що він не буде виглядати, наче і ці Хонди будуть вагітні. Але ж подивимося, як воно буде вже у цей четвер, коли буде офіційна виставка, презентація цих Хонд, і ми подивимось насправді потім, що ж там буде з цими Хондами, чи розкажуть нам взагалі про вартість цієї нової серії. Але ж на офіційній виставці нас насправді хвилюють більше це e:NS2 та e:NP2, тому що вони вже офіційно повинні почати старт продажів саме у четвер. Тому їх ми більше чекаємо. Про цю серію ще мало чого відомо. Якщо і вони ще й старт продажів почнуть, ну це буде дуже несподівано, я скажу. Два варіанти приводу, задній та повний, те, що я вже казав, і дуже цікаво про підвіску. Тут нам розповідають, до речі, дуже цікава інформація, що тепер у нас нові Хонди будуть з дуже багатоважільною підвіскою. Спереду це буде двохважільна. Якщо ви не знаєте, що таке двохважільна підвіска, то подивіться відео. Я ось вам ставлю декілька кадрів з того, як це виглядає на Зікері. Тут, по суті, все те саме. Двохважільна підвіска означає, що буде Менше відчуватися якісь нерівності на дорогах, ямки, тобто більш проглочувати воно їх буде. Ну, а також крени, там, нахили автомобіля, все це буде більш якісно відчуватися. Тому спереду у нас двохважельна підвіска, ззаду п'ятиважельна, тобто по 5 важелів на одну сторону. Це 10 рычагів, якщо говорити простою мовою, буде просто на задній частині. Цікавий момент про більш персоналізовану та спортивну послугу FOD, я це так буду називати. Нам натякають про те, що можна буде налаштовувати підвіску. Тобто, можливо, це щось схоже, не аналог, не там плагіат, а щось схоже на те, як у BYD налаштовує свою підвіску за допомогою технології DiSus. Можливо, тут щось також буде електронне і можна буде налаштувати підвіску. Нам також обіцяють два режими водіння. Це перший режим, де ви самі все собі налаштовуєте під себе, самі керуєте всіми налаштуваннями, щоб максимально прочувствувати спортивність електромобіля та його можливості. Ну а другий режим буде це вже налаштований під максимальний комфорт, щоб якби ви такі сіли і поїхали в чомусь такому максимально лайтовому. Honda це все передбачила. У нас тут усюди чомусь представлено саме концепт Honda GT, хоча це до сих пір ще концепт, нам і тут про це говорять на сайтах. Але ж і у версіях, які не являються вже концептами, зараз це все покажу, там також схожий салон, не такий він, звичайно, дерзкий, як у Honda GT, але ж зараз ми подивимося. Ось ці три красунчики, які нам викатили нещодавно, це Honda P7, S7 та GT концепт до сих пір, друзі. І про що я казав? Що мені здається, що Honda начебто трішечки обманули мене. Ну, у мене такі відчуття виникають, тому що в серії EN було представлено концепт GT, в серії EN було представлено концепт SUV. Зараз на офіційному сайті сторінка SUV і GT до сих пір існує. Але на офіційному сайті, як ми тільки що бачили на початку цього відео, вже немає просто навіть кнопки. Ось навіть я вам покажу. Ось у нас, можна сказати, частина офіційного сайту. Тут у нас серія E, серія EN та це вкладинка, де статті про Honda різні. Все, немає SUV взагалі ніде. Навіщо він був, як концепт, незрозуміло. І ми робили цілий випуск про нього, тому що нам заявляли, що він буде випущений у цьому році під кінець його, але виходить, що SUV тепер відміняється. Ну, не знаю. Поживемо, подивимось насправді. Але от концепт GT начебто перекинули в серію E, і тепер, напевно, він буде все ж таки в цій серії. Не знаю також, Honda там щось собі вирішили, щось поміняли, все перевернули з ніг на голову, викотили нову серію. Тримайте, друзі, і робіть з тим, що хочете. Ну, добре, будемо слідкувати. Давайте перейдемо на кожну із цих моделей. Ось вони, два красунчики. Це ті серії, які вже нам обіцяють, ось навіть якщо перекласти цю сторінку на українську мову, то нам обіцяють, що буде запущено в кінці 2024 року, тобто у цьому році нас чекає нова серія E S7 та eP7. Концепт у 2025 році чекаємо. Мене одного дивує, наскільки вони схожі на серію EN. Тобто, дивіться, P7 схожа на e:NP2, S7 схожа на e:NS2. Ну, тобто, просто трішечки перекинули дизайн, навіть щось нове не придумали. Ну, так, воно виглядає по-іншому, але ж концептуально це два зовні тих самих філософії з цими фарами, зовнішнім виглядом. Все також відрізняються тільки лише фарами, дивіться, диски, бампера, все майже однакове. Там, якщо придивлятися хіба що до деяких дрібниць, то так, щось там відрізняється. Але це дві однакові автівки з однаковим салоном, кажу одразу, тому що немає сенсу на цьому зупинятися, там щось там видумувати. Вони там, де усюди показують свій салон, вони завжди показують і S7, і P7 разом, тому можна вже робити висновок, що це просто дві моделі, які відрізняються лише зовні і кому яка до смаку. Друзі, одразу вам скажу, що переходячи на сторінку eP7 та ES7, ми потрапляємо на одну і ту ж саму сторінку. Що, знову ж таки, говорить нам про те, що це два однакових авто, відрізняючися один від одного лише зовні. Що нам тут показують? Дизайн. Дизайн. Потім нам показують салон і кажуть про якийсь космічний досвід, щось зв'язане з космосом чи з технологіями. Що дивіться, вони успадкували якусь технологію MM Concept та Space Magician від Honda. Ну, взагалі це все про оптимізацію, про комфорт салону та про те, як ви будете себе відчувати в кабіні цього електромобіля. Одразу скажу, що в кабіні затишно. Дуже цікавий салон. Ось навіть тут можна подивитися із цього міні-відео такого, що, ну ось, як він виглядає. В салоні буде інтегровано штучний інтелект, і він буде з вами проводити комунікацію і таким чином підлаштовувати все під вас, як навколо всю ось цю ситуацію з підсвіткою, там, з ароматами, так і що стосовно безпеки, тому що тут буде встановлена їхня хондовська система Sensing 360+, це вже сама остання генерація її, а також Honda Connect 4.0, це Сама прошивка, сама система, яка і має штучний інтелект, і за допомогою цього буде максимально безпечне та комфортне водіння. Ну, тут це те, про що ми вже говорили з вами, що буде п'ятиважельна ззаду підвіска, а спереду двохважельна. Цікава конструкція батареї. Вони говорять, що вони розділили самі елементи від системи охолодження. Це для безпеки, щоб ніяк рідина випадково не потрапила на елементи та не почалося якесь коротке замикання. Тут нам говорять про те, що батарея дуже міцна, вона лита, литий корпус, і вона ж покращує жорсткість автомобіля. Нам навіть тут виділяють кольорами елементи жорсткості, і це все натякає на те, що авто буде безпечнішим ще й завдяки конструкції батареї. Ну і спеціальна рама високої жорсткості та міцності для електромобілів на 24% повищена тут жорсткість. Ну, взагалі тут все про безпеку, тому дуже класно насправді, що воно так. Ось у нас фото салону, можемо його розглянути детальніше. Немає тут, як в ENS та ENP, ось цього проходу між водієм та пасажиром. Мені це подобається більше, що є корисний простір для того, щоб покласти мобільний телефон або щось там, якесь барахлішко своє туди кинути, а не там просто пустота і роби з цим, що хочеш. Нащо там той простір, той коридор, як в маршрутці, я не знаю. Але ось тут змінили цей дизайн. Кермо у нас те саме. Ось ця панелька приладів та сама, планшет змінили, трішечки його змінили, він тепер іншої форми, трішечки більший, але все так же виглядає прикольно. У нас показані тут іще екрани, ось тут справа та зліва, це тому що, знову ж таки, невідомо, чи це концепт, чи це вже готова версія. Тому що є деяка інформація, що в Китаї легалізували камери замість бічних дзеркал. Тому, якщо це так, і вони реально викотять Honda без бічних дзеркал, то вона буде ось такими справа та зліва екранами замість дзеркал, а там справа та зліва будуть камери. І причому тут у нас на всіх фото якраз таки показані вони вже з камерами, а не з бічними дзеркалами. Це, по-перше, дуже впливає на супротив повітрю. Це, якби, тут немає з чим поспорити. Ну, а по-друге, це дуже незвичайно, дуже сучасно і, можливо, за цим насправді і майбутнє. Ось так виглядають ці концепти. Ну, реально, e:NP2 це e:NP2 P7 та e:NS2 S7.
Нічого спільного навіть в назвах <laughs> не знаходите. Ну і тут концепт GT. Дуже швиденько покажу вам просто, як виглядає, наприклад, салон. Ось так виглядає салон, дуже космічно. І вони самі пишуть, що це салон і взагалі концепт, який максимально призваний для того, щоб погрузити водія у щось спортивне, у щось гоночне. І ну тут самі все бачите. Сплагіатили вони у Xiaomi, звичайно, ось ці дві кнопочки, де одна бустить авто і вмикає R-режим, так званий, у Honda GT. Два у нас монітори, навіть три з мультимедією. Ось перший, другий та третій. Напевне, буде якийсь комунікаційний для того, щоб там вмикати якісь системи. Ну і окремо монітор приладів. А зверніть увагу, що тепер немає перемикача напрямку руху, все сенсорне. Ось цей екран унизу, який знаходиться, дивіться, там вже на ньому є сенсорні кнопки, причому він начебто розділений. Оця зона спеціально тільки для ось цих кнопок, щоб вони завжди були у доступі, а можливо вони будуть скриватися, що буде дуже нерозумно і нелогічно, адже якщо тобі в екстреній ситуації щось потрібно тут натиснути, а воно десь скрите, і тобі потрібно якось його там вивести на цей екран, це буде навряд чи вони до такого дійдуть. А ось ця частинка може бути корисна для якихось інших сенсорних дій та комунікацій з цим авто. Взагалі прикольно, що це сенсорне дуже таке спірне ще рішення, але подивимося, як воно буде показувати себе. Дуже прикольний салон, є на що звернути увагу, про це буде, скоріш за все, окреме відео, якщо потрібно буде його випустити по цьому концепту. Все залежить від виставки, яка буде вже у цей четвер. Друзі, я нагадаю, що це відео ознайомлююче з цією серією. Нічого такого детального ще і неможливо сказати. Це все, що нам відомо, ось написано перед вами. Є ціла стаття, до речі, про цю серію, ви можете почитати. Я залишу у описі до цього відео посилання на цю статтю. Там трішечки детальніше написано те, що я вам тільки що показав. І усе. Звичайно, чекаємо виставку у четвер, де вже буде вся цікава інформація, яка нам потрібна для того, щоб зробити якісь конкретні висновки про цю серію, що воно буде таке, та чи чекати взагалі її, чи, можливо, все ж таки звернути увагу вже на e:NS2 та e:NP2, які повинні вже вийти в продаж у цей четвер. І ми, звичайно, слідкуватимемо за цією виставкою. Вас чекають вже у неділю новини, які будуть присвячені цій виставці, та інформація, яку вдасться дізнатися ось так на відстані Ми її проаналізуємо та обов'язково розповімо вам. Інформацію по e:NS2 та e:NP2, можливо, і цю серію ми затронемо є. Ми розглянемо у нашому Honda марафоні вже на наступному тижні після новин. Тому дочекайтеся, там буде вся інформація, яка буде відома на той час, вже про початок продажів, скільки буде коштувати, як її можна заказати через ChargeSpy, тому що ChargeSpy – це та компанія, до якої вас я наполегливо прошу звертатися, тому що це якість, це надійність і дуже комфортне спілкування з менеджерами, дуже лояльне. І вам просто потрібно подзвонити або взагалі приїхати на кофійок та на чайок в офіс до компанії ChargeSpy та подивитися все вживу. Залишитися дуже з приємними враженнями, тому, друзі, я на цьому з вами прощаюся. Нагадую, що чекаємо четверга, потім чекаємо неділі наших новин, а в четвер вас чекає, до речі, дуже цікавий контент, який ми зараз готуємо. Також це привід підписатися на цей канал, щоб не пропускати дуже цікаві відео. Що ж, з вами був Влад та команда ChargeSpy. Дивіться наступні наші відео, слідкуйте за нами. Всім бувайте!